Минають ночі, минає літо. Шелестить пожовкле листя, гаснуть очі. Заснули думи, серце спить. І все заснуло. І не знаю, чи я живу, чи доживаю, чи так по світу волочусь, бо вже не плачу і не сміюсь. Доле, де ти? Доле, де ти? Нема ніякої. Коли доброї жаль, Боже, то дай хоч злої, злої, не дай спати ходячому і серцем завмирати, і гнилою колодою по світу валятись. А дай жити, серцем жити і людей любити. А коли ні, то проклинати і світ запалити. Страшно впасти у кайдани, умирать в неволі, а ще гірше спати, спати і спати на волі, і заснути на вік-віки, і сліду не кинуть ніякого. Однаково, чи жив, чи загинув. Доле, де ти? Доле, де ти? Нема ніякої. Коли доброї жаль, Боже, то дай хоч злої, злої.